Пане Миколо, знаємо, що нещодавно у Затурцях в садибі Липинського відбулася зустріч волинських фермерів, і цікаво дізнатися про те, про що там йшлося, які нагальні теми піднімали і чому вирішили зустрітися саме у Затурцях.
Ну, це не тільки були фермери, було коло, інші середовища були, і освіта, і інші професії були. А чому саме в ці дні, 11-13 там дні народження, дні смерті пана В'ячеслава Липинського, відповідно, ми до цих днів з'їхали вшанувати його, але це було не тільки вшанування, а це так, як була тема на часі, питання на часі, тому що ситуація в державі повторюється, як і той час, період, коли переживав В'ячеслав Липинський разом з нашою державою, але він один з тих, хто мав чітку позицію, хто мав ясне бачення, хто мав адекватну оцінку ситуації і навіть програму розробив, ну, листи до братів хліборобів. Це така засаднича, ну, можна сказати, програма, хоча була і конкретна програма під конкретну політичну структуру, в якій він вважав організувати, об'єднати, як він висловлювався, продукуючу верству, провідну верству суспільства на той час. Ну а сьогодні війна, сьогодні ситуація в державі, і ми бачимо, що, напевно, настав наш час, ну, трошки відкласти питання поля, бізнесу, справ, а долучитися конкретно до ситуації в державі, бо і війна затягується, і жертви збільшуються, і порозуміння з Європою бачимо, що не знаходить наша сьогоднішня влада. Тому ми зібрались, але ще раз, не тільки вшановували видатного українського діяча, але і ще раз вичитували, ще раз аналізували його позицію, його ідеї, його ідеологію. Він мав відповідну ідеологію, і ми сьогодні її знову перечитуємо. І приємно здивовані, що він нам служить в поміч, що де в чому підказує, де в чому орієнтує, але саме в плані виходу на арену чи посісти чільне місце в цій непростій ситуації. І, ну, посісти, можливо, тут трошки образно, бо справа не про посади, а справа про відповідальність за ситуацію і вихід, і віднайдення варіантів з цієї ситуації, як у стосунках з агресором, яким чином захиститися, відбитися, так і з цивілізованим світом порозумітися, щоб і підтримку отримати, і своє місце належне отримати на просторах Європи, в інституціях Європи.
Пане Микола, цікаво, скільки представників і з яких сфер, ви згадували про освітню сферу, про фермерів, чи ще були представники з якихось інших сфер, і, відповідно, скільки загалом людей об'єднав ця зустріч, цей захід?
Загалом це було 16 чоловік, але дійсно люди були з різних середовищ, з різних сфер. Я зараз не буду перераховувати, бо мені головне, що вони були, і ми, фермери, були присутні, але ми відчули, що ми не одні в турботі про ситуацію і в аналізі і спадщини Липинського, і не тільки Липинського, бо він же був ідеологом, ідейним натхненником тої держави, яку будував Павло Скоропадський. То ми зараз перечитуємо, вичитуємо і кроки його уряду, його, значить, особисті позиції, в чому був позитив, позитив був і досить немалий, в чому були помилки, також аналізуємо. Тому, ну, загалом так, це були присутні не тільки фермери, але були присутні інші середовища, інші спільноти, але на одній позиції, що ну, спостерігати сьогодні нам не личить за тим, що відбувається, і чекати від когось, що хтось за нас повирішує. Були приємно здивовані, що, ну, і в інших середовищах є люди, які вже і сьогодні готові ставати, ну, як би вам сказати, і освітній фронт, і дипломатичний це також фронт, і порозумітися з Європою, і гідно знайти своє місце. Це немала робота. І, ну, ми за неї взялись. А зустріч у музеї Липинського це був, ну, як чергова східця, черговий крок.
Але якщо говорити, зокрема, про ідеї Липинського, пане Миколо, то, на вашу думку, які найбільш актуальні для теперішнього часу, які, можливо, найбільш відгукуються у серцях українців, які живуть нині?
Ну, щоб весь спадок В'ячеслава Липинського оцінити, то одним реченням це не вдасться, але я на основних позиціях заакцентуюсь. Те, що саме він на той час вичислив чи, як би вам сказати, сконцентрував свою увагу на певну верству, на продукуючу верству, на провідну верству на той час. Це хліборобська верства, це хліборобське середовище, але саме продукуюче, саме сьогоднішньою мовою це люди, власники землі, майна і власники праці своєї. Вони особистою працею працюють, реалізують себе, видають продукт і на сьогодні можуть видати продукт, який від них чекає певно суспільство. Це клас, це верству, яка готова взяти відповідальність на себе в державі Україна. Я думаю, що це основна ідея на той час була В'ячеслава Липинського, і як на сьогодні це також питання номер один. Тобто всі ми десь потрохи задіяні і в захисті держави, і в тому, в думці над тим, а яку ми державу захищаємо і якою вона має бути. Але саме ці люди готові піти далі діями, кроками і в захисті держави поліпшити ситуацію, і не менш важливо порозумітися з Європою, порозумітися з цивілізованим світом, бо я ось зараз перед вами, я учасник міжнародної конференції аграрних реформ, я вже в вашій студії доповідав про цю конференцію, то хочу сказати, що вона не перегорнута сторінка, а процеси відбуваються далі. Далі відбуваються зустрічі, далі відбуваються потуги порозумітися десь в чомусь. Ну, ми не вибачаємося за дії нашої влади, але пропонуємо інший формат порозуміння, інший формат співпраці, ніж те, що продукує, що видає на гора наша сьогоднішня система влади.
Пане Миколо, знаємо, що віднедавна ви також представляєте коло старійшин України в нашій області. То чи можете розповісти про діяльність цієї громадської спілки і про цілі, які об'єднують та цих людей у цій спілці?
Я думаю, що структура варта того, щоб громада Волині знала про неї, що таке є, щоб знали дійсно, які цілі, які орієнтири цієї структури. Але, на жаль, розпочну з того, що сьогодні о 13-й годині помер голова старійшин, кола старійшин України Михайло Йосипович Бугаєць помер, і ми зараз на зв'язку, як далі. Але я думаю, не будемо знімати з ефіру це питання, а певно навпаки, громада має знати, які ідеї він приніс в суспільство, яку структуру йому вдалося побудувати, яких людей зібрати, бо для того, щоб продовжити цю справу. В загальному, як я оцінюю, це логічний етап розвитку громадянського суспільства. Це, я особисто, напевно, маю моральне право про це казати, бо 30 років фактично в процесах становлення росту, розвою громадянського спільноти, суспільства. І на сьогодні оця структура, що постала, то вона постала як черговий етап розвитку прояву цього суспільства, тому що коло старійшин зареєстрована як громадська спільнота, як ГС, але в проекції, в перспективі це Народний Сенат, це нижня палата майбутнього парламенту вищого законодавчого органу держави Україна. Це те, що є в цивілізованому світі, це те, що вже відпрацьовано механізми, відпрацьовані речі, які цю структуру мають за поважну структуру, мають за конкретну в плані впливу на процеси і суспільства, і навіть майбутні процеси. Чому? Тому що це якраз і є запобіжник, фільтр, щоб в ту палату, де приймаються рішення, де ми будемо обирати депутатів, то щоб деякі законопроекти навіть не потрапляли, якщо вони суперечать інтересам громаді, інтересам громадян, а тільки на користь кланів, на користь олігархів, то в майбутньому парламенті такі законопроекти навіть не матимуть перспективи потрапляти в руки тих, хто має за них проголосувати. Бо саме оця структура палата нижня парламенту, як представники громад, громадськості, вона має мати саме оці функції і запобіжні, і контролюючі, і аналізуючі. Ми вже сьогодні, той склад, що зібраний, то я перше скажу, як ми туди потрапили, де шляхом делегування певні середовища делегували людей саме в цю структуру. І люди там делеговані, але це на всеукраїнському рівні є представницький орган громад. Тобто я особисто відповідаю перед тим середовищем, яке мене туди делегувало. Я зобов'язуюсь працювати там на те середовище, яке мене не делегувало, і бути підзвітним тому середовищу, яке мене туди ще раз делегувало. Я розумію, що можна іронічно віднести, що ще парламенту немає, а вже ведемо мову про нижню палату його. Так, але це сьогоднішнє законодавство чи ми не суперечимо діям законодавства, тому що, ще раз, парламентарів ми будемо обирати, а нижня палата буде складатись з делегованих представників, що ми на сьогодні і робимо. Бо це не просто делегувати, це дійсно відпрацювати механізми, функції, запобіжні заходи і інше. То якщо ми це можемо зробити, то ми це робимо, хоча усвідомлюємо, я на свій вік вже усвідомлюю, що це я вже не собі, не для себе напрацьовую, відпрацьовую, але для дітей, для майбутніх поколінь, бо саме вони мають мати такий парламент, який би працював, як працюють такі механізми у всьому світі. Ну і другий аспект, якщо ми це можемо зробити, то, певно, маємо зробити, а не перекладати на плечі молодшого покоління.
Пане Микола, цікаво, за яких умов можна стати членом громадської спілки «Коло старійшин України»?
Ви, напевно, також являєтесь членом якоїсь тусовки, чи це професійна, чи це хобі маєте, чи це взагалі будь-яка зареєстрована громадська спільнота, до якої ви маєте відношення. Ставте на порядок денний питання, що, напевно, нам також потрібно мати свого представника в такому органі, І ваша спільнота проголосує, напевно, обере людину, яка достойна представляти ваші інтереси в цій структурі, хоча це, ну, ваш рівень поставити на порядок денний питання, як би кажуть, аргументувати, що дійсно ваша людина там має бути, але є вже рівень, ну, обласний, що цю людину мають прийняти на обласному рівні, ну, напевно, послухавши, з якого вона середовища, якої професії, на якому рівні вона вже в тій професії освоєна, наскільки, як би сказати, наскільки в суспільстві ваша громадська спільнота має вагу і інтереси, і можливості. Ну, від цього також залежить, чи за людину проголосують, чи ні. Бо я пройшов і третій етап, саме обласна спілка «Коло старійшин Волині» мене делегувало на всеукраїнський рівень. Також через обговорення, через заслуховування мене, мого досвіду, мого освіти, мене делегували на всеукраїнський рівень, але і там я ще пройшов обговорення, дискусії, і там також за мене голосували. Ну, за чи ні, в даному випадку я проголосований, і на сьогодні 8 палат сформовано з тих членів, кого інші області делегували, і з них сформовані 8 палат, і кожен, ну, вибирає по професії, по своєму значить, досвіду, де йому потрібно працювати, щоб аналізувати законодавчі акти вже сьогодні діючі, ті, які будуть подаватися на затвердження. Ну, я відповідно визначився, і мене прийняли Палата державотворення і місцевого самоврядування.
Пане Микола, а як ви вважаєте, чи з відходом у засвіти пана Бугайця якось це вплине на роботу спілки, чи все-таки вона продовжить відстоювати інтереси українців?
Можливо вплине, тому що <clears throat> я познайомився з людьми, які зібрались, не тільки різні професії, не тільки різний досвід, а й різне бачення майбутнього України, різне бачення ролі суспільства громадянського в майбутній Україні, різне бачення навіть конкретного громадянина. Ну, різні формати, різне бачення. І це напевно, об'єктивно, ми різні, бо навіть в тій палаті, де я засідав, то в мене чомусь найбільше дискусії були по порядку денному, були дискусії найбільше з Харковом, з представниками Харківщини.
Хоча дискусії плідні, ми знаходили дотики, ми знаходили порозуміння і навіть рішення приймалися по питаннях при тій нашій дискусії, при різнобаченні, при різних позиціях. Хоча, як для мене, це, можливо, є символ, символічно, що дві частини крайні держави України дискутують, знаходять порозуміння. Можливо, і в цьому наше спасіння, що ми порозуміємося і дамо раду і агресору, і дамо раду порозумітися з Європою, з цивілізованим світом.
Пане Миколо, ну на завершення, то якраз цікаво на Волині, чи ви єдиний представник цієї спілки, та і чи тут ви збираєтесь якимось чином розширювати її коло?
Ні, на Волині зареєстрована. Я зараз по кількості людей не назву, але я не один точно. Люди різних середовищ, є голова обласного осередку, є ще старійшини, які працюють на рівні України, і навіть, по-моєму, з Волині в нас є голова палати. Однієї з палат є наш волинянин, а він відповідно він і член ради, тобто ось зараз питання голови, то воно спочатку буде винесено на засідання ради, де наші голова обласного осередку і відповідно голова палати, я думаю, будуть брати участь і відстоювати ті позиції, щоб справа Михайла Йосиповича була продовжена, а не дискредитована, бо є вже такі потуги, і не, як кажуть, не зведена на манівці, знову не для суспільства, не для держави, а на манівці в інтересах окремих груп, осіб, кланів і так далі.
Пане Миколо, а ви кажете, що є потуги зараз якраз дискредитувати спілку, то з чийого боку, чи можете ви назвати прізвища або ж представників якихось організацій чи партій?
Ну, напевно, прізвищ не буду називати, але є бажання використати, як ви мене зрозуміли, об'єктивний розвиток громадянського суспільства і що ми доросли до того, що ми маємо мати конкретний вплив, конкретні механізми. Так, є бажання, та якби, ну, як вам сказати, ну, не купити, бо тут гроші не проходять, а іншими механізмами, але все-таки трошки нас звести на інший напрямок. А є вже і інші приклади, коли від цієї структури вже навіть продають посади, і на Волині вже мало місце, людина навіть вже погодилась і заплатила 182 тисячі доларів за місце міністра сільського господарства. Так, це правда. Ну, навіть суд відбувся, але судили того, що взяв гроші. Як на мене, мають і другу сторону притягти до відповідальності. Він брав участь в таких речах. Він купував посаду вже. Хоча так, людина була, яка не мала ніякого відношення, але від цієї структури прийшов і вже торгував посадами.
То, пане Миколо, на завершення, то яким чином дійсно зробити так, щоб таких випадків не було і в нашій державі, і в нашій області, а загалом, і все-таки, щоб дійсно громадянське суспільство мало вплив на розвиток ситуації в нашій державі?
Ну, ідеальних суспільств не буває, ідеальних ситуацій чистих не буває. І ми навіть давайте не будемо прогнозувати, що надалі все буде чисто прозоро і в білих рукавичках, тому що люди різні, світогляд різні, інтереси різні, і використати бажання цю структуру немало мають. Тому потрібно бути готовим до всього, але стержень має бути, що мають все-таки люди бути, які прийшли не заробітчани, які прийшли з певними платформами, з ідеями, з певними принципами. Вони мають цей кістяк, як кажуть, об'єднати, щоб і відбиватись від когось, від зазіхань, а друге, і відстоювати ті принципи і позиції, які вже були закладені. Ну і мати можливість відсівати людей, які прийшли не громаді служити, не громадянському суспільству, а прийшли по інших інтересах. Хоча я вважаю, що це чуть неприродньо, що різні чинники і є, і будуть, але ми ж суспільство постколоніальне, ми ж суспільство совкове, хочете ви чи ні, і в нас не тільки наша спадщина совок, а й наша спадщина слуги, які служили і кланам, і номенклатурі, і тим новоришам, які сьогодні на чужому майні, на чужій земельці стали багатіями, та ще й сьогодні видають себе за еліту. Саме про це Липинський відмежувався в той час від еліти, від шляхти, він же сам же ж поляк, відмежувавшись від їхнього способу життя, способу мислення, а він зробив ставку на продукуючу верству, на провідну верству. Ну, ось, не буду пересказувати, про кого йдеться мова, <laughs> ви вже зрозуміли, і наші слухачі, думаю, також. Тому і це, напевно, був би, якби такі люди, якби ці люди отой кістяк утворили, то і це був би запобіжник від тих людей, які, ну, мають там інші інтереси.
Дякуємо, пане Миколо, за ваші думки, міркування, за цю інформацію, якою ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Голова фермерського господарства «Собуцький МТ» і член громадської спілки «Коло старійшин України» Микола Собуцький був з нами в ефірі телеканалу ГІТ та Радіо 1. На все добре, пане Миколо, і тримаємося.
Щиро вдячний. До зв'язку. У нас дуже багато роботи, а вам, ну, принагідно дякую за вашу працю, за вашу роботу. Це також ріст громадянського суспільства, це також поступ громадянського суспільства. Ми разом. До побачення.
Дякуємо, на все добре.